Дякую. По-перше, ми дівчат налаштовували на те, що треба забити швидкий м'яч. Ми його забили. Дівчата дуже гарно тримали м'яч, швидко переміщався він. Ну все, вони виповнили установку на гру і зробили рахунок, довели, дали всім пограти. Я дуже задоволена. Нарешті ми починаємо забивати. Всім подякували. Ми зараз йдемо на вихідні, тому що перерва в зв'язку з тим, що у нас збірники, ну, збирається національна збірна. Від нашого клубу є чотири дівчини. Теж ми дуже, ну, раді, тому що чотири збірника. У нас їде Семків Даяна, Свята Когут, Даша Кілюшик і Соломія Купяк. Дівчата на це заслуговують своєю грою, вони показали, їх визвали. Ми дуже вдячні, ми дуже раді, що чотири збірника у нас є.
Світлани Когут дебютний виклик.
Да, це дебютний виклик, вона теж заслужила, Свята, своєю грою, вона молодець, вона дуже гарно грає і її визвали в збірну.
Як буде Колос заповнювати цю паузу, тому що дві, два тижні і вже наступний тур аж в листопаді?
Ну, ми їм даємо чотири вихідних, потім ми збираємося і тренуємося, тренуємося і налаштовуємося на Кривбас.
Гра була важка, ми повністю, можна сказати, провалили настанови тренера. Ну, дівчатам хочу подякувати за чудову гру. Боролися до кінця. Всі молодці. Ще все попереду.
Ну, казали ми тільки що з Людмилою Василівною Покотило, що да, буде пауза зараз в чемпіонаті. Як ви будете заповнювати цю паузу два тижні?
У нас зараз буде перенесена гра з Металістом, а потім після Металіста пару днів вихідних і далі приступаємо до тренувань.